Шановні представники засобів масової інформації, шановні члени Кабінету Міністрів України, <clears throat> розпочну з позитивних новин. Щойно нам міністр закордонних справ дав короткий брифінг про те, що відбувалося в Брюсселі, і я хотів би привітати всіх з тим, що ми очікуємо зараз офіційного оголошення і публічної заяви пана Жана Клода Юнкера з приводу того, що Україна виконала всі вимоги для запровадження безвізового режиму для громадян України для поїздок до Європейського Союзу. Це результат спільної роботи. От коли ми працюємо спільно, у нас завжди все виходить. Це результат роботи президента України, який був в Брюсселі. Це результат роботи уряду, коли ми мали останню зустріч з Юнкером. І це результат роботи українського парламенту, який, попри всі складнощі, підтримав урядові ініціативи і проголосував за необхідні закони. Тому ми очікуємо публічного звіту, ми очікуємо публічної заяви президента Європейської комісії, і це великий крок вперед. Великий крок вперед в справжній європейській інтеграції, коли українські громадяни зможуть без віз подорожувати теренами нашої Європи. Я підкреслюю, нашої Європи, тому що Україна є частиною великої європейської сім'ї. Друге рішення, яке сьогодні приймає Кабінет Міністрів України. Уряд України сьогодні запроваджує мораторій на виплату так званого російського боргу. Вкотре нагадаю, що Україна провела реструктуризацію боргових зобов'язань з адекватними кредиторами, які прийняли умови і пропозиції української сторони. У зв'язку з тим, що Російська Федерація відмовилась, не дивлячись на непоодинокі наші спроби щодо підписання угоди про реструктуризацію, в тому числі і з ними, прийняти наші пропозиції, Кабінет Міністрів України запроваджує мораторій на виплату так званого російського боргу. Ми запроваджуємо мораторій на виплату трьох мільярдів сімдесяти п'яти мільйонів доларів російських бондів. Окремо, додатково, уряд України також запроваджує мораторій на виплату п'ятсот семи мільйонів доларів США, які дві українські компанії, це ка бе «Південне» та компанія «Укравтодор», мають як боргові зобов'язання перед російськими банками.
З сьогоднішнього дня виплати по цим боргам на загальну суму три мільярда п'ятсот вісімдесят два мільйона доларів на користь російської сторони зупиняються до моменту або прийняття наших пропозицій по реструктуризації, або відповідного судового рішення. Вкотре підкреслюю, що ми готові до судової процедури з російською стороною. Окремо хотів би прокоментувати ситуацію по бюджету. Вчора, відповідно до норми Бюджетного кодексу України, Кабінет міністрів України і персонально міністр фінансів провела презентацію представлення проекту державного бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік в стінах парламенту України. Відповідно до норми Бюджетного кодексу, у тому випадку, якщо парламент не відхилив відповідний проект бюджету і не повернув його до уряду України, то це означає, що ми вступили в стадію формування державного бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік. Це означає, що парламент прийняв до розгляду бюджет на дві тисячі шістнадцятий рік, і вчора ми мали дуже тривалі дискусії з шановними членами парламенту як по проекту бюджету, так і по проекту податкового кодексу. І я щиро сподіваюся, що та робоча група, яка була створена в стінах Верховної Ради України за участю міністра фінансів, мене особисто, голови парламенту, парламентських комітетів і членів фракцій, напрацює спільний узгоджений закон України про державний бюджет на наступний рік і так само напрацює спільний узгоджений проект змін до податкового законодавства. Сподіваюсь, що до четверга ми знайдемо порозуміння, адже бюджетний процес за останні десять років завжди відбувався за однією стандартною процедурою. Опозиція завжди критикує, коаліція повинна знайти в собі сили для того, щоб його прийняти, і будь-яка критика потім е, отримує абсолютно реальне виконання цього державного бюджету. Так само у минулому році було доволі серйозне протистояння в стінах парламенту з приводу проекту бюджету, але в результаті цього законопроект був прийнятий, доходи місцевих бюджетів зросли на сорок відсотків, доходи державного бюджету також зросли практично на сорок відсотків, всі соціальні стандарти були виконані, жодної копійки заборгованості ні по заробітним платням, ні по пенсіям, ні по витратам, саме основне, на національну безпеку і оборону немає. Тому так само ми спокійно, без зайвої політизації пройдемо цей бюджетний процес, і Україна повинна вступити в новий рік з бюджетом, який відповідає тим критеріям, які визначені нами спільно з Міжнародним валютним фондом, для того, щоб Україна залишилась в програмі Міжнародного валютного фонду. Підкреслюю, це є ключова умова і вимога. Наша робота з Міжнародним валютним фондом – це не просто отримання додаткової фінансової подушки для того, щоб збільшити золотовалютні резерви. Наша робота з Міжнародним валютним фондом – це є основний критерій відповідності України тим показникам реформ, які сприймаються іноземними інвесторами, які сприймаються нашими західними партнерами. Це і є реальна оцінка, чи проходять реформи, чи не проходять. Два транші Міжнародного валютного фонду Україною отримані, і тільки тому вони були отримані, що всі ті кроки по реформам, які були прописані в нашій програмі дій Кабінету Міністрів України і в нашій спільній програмі з Міжнародним валютним фондом, виконувалися. Тому нам треба далі рухатись цим шляхом. І я сподіваюся на розуміння членів парламентської коаліції в необхідності прийняття збалансованого і адекватного як державного бюджету, так і податкової реформи. Дякую за увагу. Зараз перейдемо до процедури прийняття формальних рішень.